Моя незалежна країно, тобі я вклонюся щораз. До тебе у віршах я лину, в піснях і у думах весь час. Тобі розкажу, моя рідна, про те, що лягло на душі, як доля твоя неспокійна зібрала всю тугу в вірші. У вірші, пісні і сонети, у душі коханих дітей сплела твої мрії в тенета і вчепила вантаж до плечей. Стражденна моя Україно, доволі так довго ти йшла, збивали із ніг на коліна і змережили кров'ю твій шлях. З росинок, червоних і рясних, з тих крапель багряних, тяжких, наткала ти маків прекрасних і вбрала стежини у їх. У всьому ти бачила світло, бажала добра ворогам, братами всіх звала привітно, вони ж тобі в спину 100 ран. А ти тії рани ховала, хоч і гоїлись тяжко вони, ти знову братами назвала, брати ж зажадали війни. Ти стомлено, слізно стояла, стоїш і будеш завжди стоять. Синів й дочок оберігала, та всіх не змогла заховать. Ти сонцем їх теплим плекаєш, шепочеш ласкавих пісень, всміхнешся, бо воленьку маєш, та хочеш ще миру лишень. Прощати нас вчила, любити і мову свою берегти, навчила по правді нас жити і з нею по світу іти. Прекрасна моя Україно, святине любові й добра, я дякую тобі уклінно, що тут народилась, зросла. Я вірю в країну кохана, не вмре воля й слава твоя, і нам, браття, сили всім стане піднятися вкотре з нуля і гордо свій прапор тримати, гуртом заспівати наш гімн, бо слава тобі, наша мати, на сотні віків не один.